Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на метафоричному колоді Таро таку тему «Самий яскравий момент вашого життя». Давайте подивимось, який самий яскравий момент вашого життя. Ви подумайте, будь ласка, про себе, а ми зараз зазирнемо, що у вас там було такого яскравого, що ви пам'ятаєте. Жезлів, дії, нові починання, п'ятірка кубків, але ви ще дивіться на самозображення. Зараз я виклам, мені хочеться просто подивитися. Так, дуже добре, дуже добре. Знаєте, саме яскраві моменти вашого життя був такий, знаєте, насиченим, емоційно зарядженим і значущим. А саме, насамперед, правдивим і справедливим по правосуддю. Ви взагалі людина дуже справедлива. Тобто ви дуже багато чого віддаєте іншим, але ви все звертаєте увагу на те, що і як вам відносяться після того, як ви робите. Тобто карта правосуддя – це про те, що ми людей не просто там оцінюємо, да, а віддаємо те, що вони, будемо так мовити, заслуговують. Ще по карті правосуддя можу сказати, що по яскравим моментам в вашому житті ви, можливо, щось виграли, наприклад, стосовно документів, стосовно якихось судових справ, стосовно якихось правових моментів. А також карта правосуддя говорить про те, що ви отримуєте все по правосуддю, тобто по справедливості. Як ви в житті робите, дієте, те і отримуєте. І так, яскраві моменти вашого життя.
Щоб не розвозити по кожній карті, я скажу в загальному аспекті те, що я бачу. Туз жезлів, п'ятірка кубків, лицар мечів, король кубків. Побачите, подивіться, який тут король кубків. От біля нього всі кружлять. Це говорить про те, що от така людина, король кубків, він дуже йому подобається жіноча увага і взагалі, щоб от просто біля нього все крутилося навколо. Вот. А лицар пентаклів, який йде рішуче, знаєте, незважаючи на якісь аспекти і такі прегради, він поступово йде до своєї мети. Шестірка жезлів тут намальована по-іншому, це карта переможця, тріумфатора, але ми можемо сказати, що у загальному сенсі все одно вона отримає те, що вона повинна отримати. Ну і правосуддя я вже зазначила вам. І так, у цілому цей яскравий момент поєднав у собі ваші нові починання, емоційну глибину, рішучі дії та заслужену перемогу. Цей яскравий момент залишив слід у вашому житті як подія, що символізує ваші сили, здатність долати труднощі та досягати успіху. Да буде так!